Ярослав, нам потрібно фрукти. Обери виноград. Виноград. Давай в корзинку поклади виноград. Ти в магазині обираєш виноград. Обери виноград. Давай в корзинку виноград. Так, давай пройдемося далі з тобою. Давай. Так, повертай. Молодець. Пішли, ми з тобою купимо овочі. Давай, давай, давай. Продовжуємо наступну. Так, молодець. Так. Так. Давай, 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 сам. Давай, переставляй ногу. Молодець. Так. Давай, давай. Оп, супер. Поглянь, це в нас овочі. Обери кукурудзу. Кукурудзу. Обирай кукурудзу. Молодець. Віднесемо її в кошик. Вставай на коврик. Так, на синій та зелений. Клади в корзинку. Клади. Обери лимон. Лимон. Ні, це груша. Лимон. Молодець. Давай пройдемося за овочами. Так. Знову. Так, молодець. Так. Давай на нашу стежинку таку. Акуратно. Так. Давай. Переставляй правою, лівою. Давай, вставай ножками. Так. Обери картоплю. Картопля. Молодець. Давай, вставай на коврик. На коврик білий, синій та зелений. Корзинку картоплю. Так, обери банан. Банан. Банан обирай. Так. І грушу. Давай. Ідемо по овочі, які в нас залишились. Так. Так, молодець. Так, обери капусту. Капусту і що в нас залишилось? Помідор. Давай на коврик червоний, білий, синій та зелений. Ось диви, як ти гарно скупився в магазині. Купив овочі та фрукти. Так? Молодець? Давай п'ять.